Якраз до мене доїхала сто ватна югріновська зарядка, і сьогодні у нас буде спокійне відео про UGREEN. Одна молода чарівна особа збирала собі на мобільний телефончик іпхончик чотирнадцять. Збирала вона десь приблизно півроку, і про це знали абсолютно всі, навіть ті люди, яким не потрібно про це було знати. І от в процесі приготування до придбання цього пристрою я також дізнався, що айфони з дві тисячі двадцятого року перестали комплектувати свої мобільні телефони зарядними пристроями. Навіть мобільний телефончик iPhone тринадцять. Заходимо в характеристики, дивимось на комплектацію, а нема зарядного пристрою. Xiaomi тринадцять Pro шістдесят тисяч гривень, в комплекті нема зарядного пристрою. Samsung Galaxy ес двадцять три сорок тисяч гривень, в комплекті немає зарядного пристрою. Окей, смартфончики, дивимось на планшети. Планшет Galaxy Tab ес вісім шістдесят дві тисячі гривень, в комплекті немає зарядного пристрою. Мало того, що дорогі телефончики не комплектуються зарядними пристроями, так з дві тисячі двадцять третього року Samsung перестала комплектувати зарядку навіть найбюджетніші смартфони. Galaxy ей чотирнадцять за двісті баксів вже не буде комплектуватись зарядним пристроєм. Я чомусь переконаний, що навіть з ноутбуками ми скоро не побачимо теж зарядних пристроїв. Ось вам ще одна новина. Євросоюз досяг остаточної угоди, за якою всі смартфони повинні мати ю ес бі Type-C з дві тисячі двадцять четвертого року. Apple вже тестує версії іпхонів з портом Type-C замість Lightning. Крім смартфонів та планшетів, єдиним портом для заряджання також будуть оснащуватись електронні книги та цифрові камери. Завдяки подібній уніфікації Європейський Союз буде економити в рік до двохсот п'ятдесяти мільйонів євро. Компанія Apple пояснює це захистом довкілля, ну і тим паче у вас є вже зарядні пристрої, нема чого купувати ще й нові зарядні пристрої. Для мене подібна ситуація виглядає наступним чином. Прийшли ви в дорогий ресторанчик, замовили борщ, людську ложку вам принесли, е, а де сметанка, а пампушки з часником де? І подібний підход був би досить непоганий, якщо всі зарядні пристрої були б однакові і видавали однакову потужність. Старенька зарядка від Samsung видає максимум десять ват, і при десяти ватах потужності айфончик може заряджатись півтори-дві години не менше. Деякий час такою повільною зарядочкою ви покористуєтесь, але потім ви все ж таки захочете, щоб айфончик заряджався набагато швидше. Правильний продавець мобільних телефонів одразу запропонує вам людський зарядний пристрій. Наприклад, ось такий ugreen сі ді двісті сорок чотири шістдесят п'ять ват дві тисячі двісті гривень. Такий самий зарядний пристрій на AliExpress буде коштувати тисячу сто гривень, ну єдиний мінус – буде їхати два-три тижні. А от для ноутбука чи планшета може знадобитись трішки потужніший пристрій ugreen сі ді двісті двадцять шість сто ват три тисячі триста гривень. Той самий зарядний пристрій на AliExpress вам обійдеться в півтори тисячі гривень, недолік той самий – чекати три-чотири тижні.
А ось тут навіть не знаю, сміятись чи ні. Чехол UGREEN магнітний сімсот сорок гривень. На AliExpress з усіма купончиками та знижками він вам обійдеться десь приблизно в сто шістдесят гривень. І от одна народна українська мудрість каже, якщо хочеш поїсти смачно борщику, купи собі часничок, сало та чорний хліб і сметанки. І не дарма тут лежать зарядні пристрої від UGREEN шістдесят п'ять ват і сто ват, тому що сьогодні якраз ці зарядні пристрої будуть героями нашого огляду. Це майже самі дорогі зарядні пристрої на AliExpress, так, коштують вони досить немало, але почитайте тільки про них відгуки. Був UGREEN шістдесят п'ять ват, кайф неймовірний, ноут, телефон, все що хочеш. Коли згубив, засмутився страшно, одразу замовив на сто ват такий самий і начепив AirTag. Перша річ, яка того вартує. Вважаю, що тільки такі бренди, як UGREEN, Anker варті уваги. Baseus трохи не дотягує якістю, решта брендів не гарантують тривалу роботу, на жаль. UGREEN в мене вже давно працює, купував для iPhone чотирнадцять. Придбав UGREEN сто, класна зарядка, вам дякую за відоси, дуже доступно і корисно. І от, начитавшись подібних коментарів, все ж таки вирішила молода особа придбати собі югріновську шістдесятип'ятиватну зарядочку. Вона працює вже в неї три-чотири місяці, без проблем працює, не нагрівається, була неодноразово в деяких моїх оглядах. Коментарі коментарями, але я зазвичай дивлюсь на ось такі речі. UGREEN Official Store два і два мільйони підписників, оцінка при цьому магазина чотири і дев'ять. Магазин існує тринадцять років. шістдесятип'ятиватна зарядочка, більше п'яти тисяч продажів, оцінка чотири і дев'ять. сто ватна зарядочка, більше п'яти тисяч продажів, оцінка чотири і дев'ять. Чохлів не так багато продано, всього-навсього тисяча, оцінка чотири і вісім, що теж дуже непогано. У UGREEN дуже багато різних товарів і оцінки майже у всіх чотири і вісім, чотири і дев'ять. Мій малий користувався старою мишкою, звик до неї дуже сильно і ніяк не хотів переходити на інші мишки, ну не подобались вони йому. Але коли принесли йому югріновську мишку, яка коштує причому там біля тринадцяти доларів, він її так взяв в руку, все моє, до побачення, гумова накладочка, дві додаткові кнопки. Ну інколи цю мишку можна купити десь приблизно за триста сімдесят — чотириста гривень, але за цим потрібно слідкувати. У UGREEN ще ось такі є товари. Це кишеня для N V M E диска, і якщо вставити туди диск, то можна зробити дуже швидку флешку, і при тому дуже об'ємно. Bluetooth адаптер від UGREEN більше двадцяти тисяч замовлень. Я таких цифр не бачив у жодного продавця на AliExpress. ю ес бі-шні кабелі у UGREEN одні з найкращих, правда, при цьому вони зразу і найдорожчі. Є пластикові роз'ємчики, є металеві роз'ємчики, і от пластикові роз'ємчики на великих потужностях нагріваються трішки більше. Але все ж таки пропоную переходити до тестів і подивитись, на що здатні ці кабелі і зарядки. ю ес бі-тестер на всіх кабелів показав, що вони двадцять вольт п'ять ампер, це сто ватні кабелі, швидкість ю ес бі два нуль.
Type-C перший шістдесятип'яти ватної зарядочки, ну не такий багатий. Power Delivery три нуль шістдесят п'ять ват, Power Delivery Object шість штук. Є Quick Charge два нуль п'ять дев'ять дванадцять вольт, є Quick Charge три нуль дванадцять вольт максимум і є Quick Charge чотири нуль. Наявність Quick Charge чотири нуль це, скажімо так, косметика не більше. Type-C два взагалі біднесенький, є Quick Charge чотири нуль, є Power Delivery три нуль шістдесят п'ять ват, Power Delivery об'єктів знову ж шість. U S B Type-A показав Quick Charge два нуль п'ять дев'ять дванадцять та Quick Charge три нуль до дванадцяти вольт максимум. Ну і от порівняно з однокласниками, ця зарядочка по протоколам майже одна з самих бідненьких з усіх шістдесятип'яти ватних зарядок, які були в мене на столі. сто ватна югріновська зарядочка має вагу майже двісті тридцять чотири грами. На елементах охолодження вони не зекономили, і це відчувається, вона така важкенька. Туковська зарядочка сто сорок ват важить при цьому десь приблизно двісті сімдесят грамів. Теж Quick Charge два нуль п'ять дев'ять дванадцять не більше, дванадцять вольт Quick Charge три нуль, нема Quick Charge чотири, але є ем те ка-шні протоколи. То був у нас U S B Type-A, а от на U S B Type-C першому Power Delivery три нуль сто ват, Power Delivery об'єктів шість штук, є ем те ка-шні протоколи. Huawei S C P до сорока ват, це немало, це дуже немало. Quick Charge п'ять, дев'ять, дванадцять і двадцять вольт, значить обов'язково повинен бути ще й п'ятнадцять вольт. Quick Charge три до двадцяти вольт, Quick Charge чотири, Quick Charge чотири нуль плюс і Quick Charge п'ять нуль. Type-C два показує абсолютно той самий набір протоколів. А от Type-C три тут такий куценький трішки. Power Delivery три нуль двадцять два вата, Quick Charge два нуль п'ять дев'ять дванадцять, Quick Charge чотири є, M T K P E один один E. Перемкнувся на Type-C перший для того, щоб показати, що таке P D O шість, Power Delivery Object. І ось тут на цьому порту шість об'єктів. P D O – це профіль живлення з заданими напругами та струмом. Правда, є ще ось такі дивні P D O, в яких напруга може змінюватись від трьох і трьох вольта до двадцяти одного вольта, і струм може бути максимум при цьому три ампера. У цього Power Delivery об'єкта є ще своя назва P P S. P P S – це програмоване джерело живлення, і ви можете виставити тут майже будь-яку напругу і будь-який струм, який вам потрібен, від три і три вольта до двадцяти одного вольта. Ну і от з такого пристрою, у якого є Power Delivery Object з P P S, ви можете зробити такий собі невеличкий блок живлення, який буде живити різними напругами різні девайси. На максимальній потужності шістдесятип'яти ватна югріновська зарядка розігрілась приблизно до шістдесяти одного градуса десь приблизно за годинку. Пульсації склали біля ста мілівольт. Це сама холодна зарядка, яка взагалі коли-небудь була на тестах. сто ватна югріновська зарядка розігрілася до сімдесяти семи градусів десь за годину при максимальному навантаженні. Але справа в тому, що максимальне навантаження ще потрібно дати.
Щоб спожити сто ват, вам потрібно підключити до цієї зарядки дуже потужний ноутбук з розрядженою батареєю. Підключив звичайну сто ватну лампу розжарювання до зарядного пристрою, двадцять вольт споживає дуже мало, пульсації сорок п'ять мілівольт. При п'ятнадцяти вольтах такі самі малі пульсації. При дванадцяти теж сорок п'ять мілівольт, не більше. Ну і при п'яти вольтах такі самі пульсації сорок-сорок п'ять мілівольт. шістдесятип'ятиватна зарядка показує десь приблизно такі самі результати. При п'яти вольтах біля сорока мілівольт, при дванадцяти біля п'ятдесяти мілівольт і при двадцяти майже сто мілівольт. Baseus GaN п'ять Pro показує при п'яти вольтах сорок мілівольт, при дванадцяти сорок п'ять мілівольт, при п'ятнадцяти і при двадцяти ті самі сорок мілівольт. Але справа в тому, що як тільки підключити більш-менш серйозне навантаження, то ситуація трішки змінюється. Югріновська зарядка шістдесят п'ять ват на п'яти вольтах показує вже до шістдесяти до сімдесяти мілівольт пульсації, на дванадцяти до ста двадцяти мілівольт пульсації і на двадцяти до ста сорока мілівольт пульсації. сто ватна югріновська зарядка п'ять вольт один ампер сорок мілівольт, дванадцять вольт сорок мілівольт, двадцять вольт сорок п'ять мілівольт. І навіть якщо ми збільшуємо струм до двох, до трьох і більше ампер, то ми все рівно отримуємо біля п'ятдесяти мілівольт. Це дуже-дуже чудовий результат. Як тільки знизили навантаження до десяти ват, то ми отримали взагалі пульсацію біля п'ятнадцяти мілівольт. Перед тим, як придбати такий пристрій, обов'язково почитайте все ж таки інструкції до нього. Наприклад, ця сто ватна зарядка не підтримує Warp, VOOC, Poco і Realme Supercharge. Також на AliExpress ви знайдете такі примітки: для пристроїв серії Samsung Galaxy зарядний пристрій не більше двадцяти п'яти ват. Не рекомендується заряджати Apple Watch, коли заряджаються кілька портів одночасно. Югріновські зарядки сертифіковані, мають відзнаку за дизайн Red Dot Awards дві тисячі двадцять другого року. шістдесятип'ятиватна версія найхолодніша з усіх зарядок, які я тримав коли-небудь в руках. сто ватна зарядка нагрівається, дай Боже, сімдесят сім градусів – це немало. Кількість протоколів просто зашкалює. А рівень пульсації – це якась дивина, бо сорок мілівольт – це дуже, це дуже мало для зарядних пристроїв. Ну що ж, друзі, на сьогодні поки що все. Підписуйтесь, ставте подобайки і обов'язково пишіть коментарі. А в подібних зйомках я більш за все люблю команду «Відзнято» і можна жерти реквізит. До нових зустрічей!